Всім привіт, друзі! Що в мене нового? Дивіться, сьогодні в мене одна кроличка йде на продаж, а яка саме, я вам зараз покажу. Ось ця. Вона важить майже п'ять кілограм. Гарна кроличка, вона має родити у нас двадцять п'ятого числа. Ось так. Чому я її продаю? Тому що вона в мене вже дуже довго, я на м'ясо її не хочу пускати, тому що це добросовісна кролиця, вона родить по дванадцять, по п'ятнадцять штук, а мені потрібно трошки звільняти місце. Ось так. Знайшов людину, кому можна продати. Дивіться, трошки пороселяв я вже своїх кроликів. У мене ось тут один самець, другий самець, третій самець. Коротше, в мене тут більшості самців, вони йдуть всі на відгодовлю. І пізніше або продам, або заб'ю. До речі, в мене ось тут було теж, пам'ятаєте, п'ять штук, п'ять штук, так. Всі пішли на забій. А чому пішли на забій? Тому що їх треба було, друзі, вакцинувати. Я їх не хотів вакцинувати, тому що я знав, що вони йдуть на забій, я знав, що це буде в мене брак. І тому всі віденці оці пішли на забій. Чому брак? Тому що дуже вони повільно набирали вагу, не так, як хотілося. І, коротше, продалося м'ясо та й таке. Друзі, як воно все продалося? Дуже важко, тому що я коли забив, і тоді я вже шукав клієнтів, кому продати. Так не потрібно робити. Потрібно спочатку набрати замовлення і пізніше вже, в принципі, продавати. А я забив і потім шукав, кому продати, а ще ніхто не хоче брати, тому що сто вісімдесят гривень це дорого. Що ціну все-таки потрібно підносити. Ну що, давайте зараз пакуємо нашу коробочку для переїзду. Ось таку взяв коробочку. Пізніше возьму тут стрейчем обмотаю, да? Е, або скотчем, але саме найкращі ящики, щоб були, то це від банану. На превеликий жаль, я вже <laughs> кролики продав. Разом з тими ящиками потрібно шукати. Ну цей ящик теж якби непоганий, кроличка неодмінно влізить. Ось бачите, як воно буває. Понакидав вчора бурака. Дивіться, які шматки порозкидали. А потім гризуть клітку. Ого, добре ви вже погризли, дивіться. Тут воно вже тримається на доброму слові. Да, потрібно тут ополонку у нас прибити. Тримайте, будете їсти? Хоча мені здається, що вони не будуть їсти, тому що вони вже його пообсикали, цього бурака. Тут у мене одні самки. Е, самців я порозділяв, так як на початку відеоролику наголошував. Да? Ну, тут є категорія, яку я собі залишаю на потомство, є якісь, що йде на м'ясо. Оцей кролик дуже гарний, ви тільки гляньте. Я не знаю, колір, він взагалі шикарний, у мене перший раз таке. Ану, покажися. Стидається. Дивіться, який гарний. Тобто сіренький, тобто е, світло-голубий. Ви ще гляньте.
Я не знаю, як це пояснити, який це колір, але дуже чудовий. Пізніше зараз всім пороздаю їсти, і після того я вже подаю всім пити. Чому так рідко вже виходять відеоролики, друзі? Перш за все, щоб кожного, кожного дня випускати відеоролики, чомусь перегляди дуже сильно падають, тому що YouTube не пропускає і він не пропонує в рекомендації, тому що я один ролик запустив, і на наступний день другий ролик запустив, і YouTube ще перший ролик не може його кинути в рекомендації, а вже другий появився. Тому потрібно робити якусь таку перерву. Знаєте, один день кинув відеоролик, і через три дня чи через два дня ще наступний відеоролик кинув, і тоді YouTube буде просувати. А також ви можете допомогти у просуванні відеороликів. Це цілий час писати коментарі, це цілий час е, ділитися своїми друзями, навіть собі кинути відеоролик, посилання на відеоролик в себе в соцмережі. Коротше, коротше, віддала мені бабуся одна двері. Та й думаю, я ті двері розберу, та й собі зроблю крилятники, да? Хотів оцю фанерку акуратно взяти, розібрати, а акуратно не виходить. Знаєте чому? Дивіться. Це у нас йде тут і все без жодного цвяха. Уявляєте собі, тут і просто йде клей і все. Дивіться, дверям я не знаю, скільки там, наприклад, там десять-двадцять років. Дивіться на планки, вони всі живі. Абсолютно живі. І тому потихесенько їх розбираю і сподіваюся ось тут і зробити собі крилятники. Я зараз вам покажу, які тут планки йдуть, взагалі шикарні. Дивіться. Вони всі живесенькі. Таких чотири штуки, є менші, ну, можна щось буде робити. Взяв з цієї сторони, помастив вапном, взагалі зараз по-іначому все виглядає дуже гарно, але потрібно ще раз помастити, дивіться. Класно. Я дійшов до цієї сторони, тут я вже нічого не мастив, хоча потрібно, і в мене ось тут і гноярка. Коли в мене цієї гноярки не було, я собі думав зробити ось тут крилятники, знаєте, попід е, курятник. Але так не виходить, бо як не крути, мусить бути десь гноярка, щоб скидати. І що я хотів сказати, дивіться, недавно я вивозив, вивозив, скільки це, один чи два прицепи, начебто один прицеп, вже знов майже гноярка повна. Раніше в мене гноярка була ось тут, якщо ви можете побачити, бачите, виямка. Чого виямка? Тому що я викопав яму два метри і туди все скидав. І пізніше засипав. І воно, бачите, потихесенько починає вже всідатися. Так, на годиннику в нас вже вісім двадцять шість. Ми з людиною домовилися на вісім тридцять. Потрібно зараз буде готувати нашу кролицю до відправки. Ну що ж, будемо зараз пакувати нашу кролицю, тому що вісім тридцять людина зараз десь буде телефонувати, бо ми домовлялися на таку годину. Мені зараз незручно, я зараз вам покажу, як воно буде все виглядати. Все якось так бігом вийшов, що я навіть і не встиг засняти відеоролик. Все, друзяки. Кролиці немає, кролиця продана. Так. Дивіться. Файно так, ні? Раз.
Два. Ось так, друзі. Нам віддали на п'ятдесят гривень трошки більше, можна рахувати, що чайових. Ось так, всім гарних продаж, всім до побачення та бережіть себе.